Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на черговий матч в рамках 13-го туру в дивізіоні Урбан А. Більшість поєдинків у цій лізі сьогодні – це протистояння команд з різних частин турнірної таблиці, де фаворити прослідковуються дуже чітко. Зокрема, це стосується і звітного поєдинку Стимула та Аванті. Так, Стимул, який продовжує претендувати на медалі, є фаворитом у цій зустрічі, принаймні так виглядає на папері, але Аванті, звісно ж, недооцінювати не потрібно. Минулого вікенду, наприклад, Олімп, будучи лідером у турнірній таблиці, якраз поплатився за недооцінку. Аванті вдалося минулого тижня здобути другу перемогу поспіль. Сіро-чорні покарали суперника за таку недооцінку і здобули сенсаційну перемогу з рахунком 3-2. Тому Аванті – це команда, яка точно дасть бій, але Стимулу очки потрібні, наче кисень. Дуже потрібно сьогодні перемагати помаранчево-чорним. Ну і, звісно, маючи такого гравця у своєму складі, як Артем Марчук, який зараз був з м'ячем, мають непогані для цього шанси представники Стимула, оскільки Артем Марчук, нагадаю, у цьому сезоні забив уже 30 голів. Це найкращий голеадор серед усіх дивізіонів. На Street Football Challenge Kyiv у попередній кампанії він теж став таким, але в минулому сезоні забив 25 голів. Артем Марчук у цьому сезоні вже навіть встиг перевершити своє досягнення зразка попередньої кампанії. Більш детально про ситуацію в турнірній таблиці ми ще обов'язково поговоримо. Зараз давайте до складів команд будемо переходити. Стимул – номінальні господарі у помаранчево-чорній формі. В воротах перший номер Григорій Ганчук, польові гравці 15-й Микола Кошак, 22-й Вадим Мандзюк, номер 3 Артем Марчук, 12-й номер Вардан Мгламян, номер 10 Юрій Павлик і 30-й Юрій Вихрестюк. Сьогодні тільки один гравець на лаві запасних у Стимула. Немає, наприклад, Давида Дахна.
І за такого збору буде дещо важче помаранчево-чорним підтвердити свій фаворитизм. Кошак зараз кутовий розігрує через Марчука. Марчук, звісно ж, буде намагатися розхитати суперника, пробиває, але його удар заблоковано. Зараз переходимо до складу Аванті. В воротах розпочинає цей поєдинок перший номер Денис Ружицький. В запасі залишається ще один голкіпер, 99-й номер Владислав Опанько. Відкладений фол. Перше порушення правил у пасиві Стимула. А, фол Аванті? Так, фол Аванті?
Там не было, там не.
Івана, фол Аванті чи Стимул?
Просто один фол на сером, да.
Сірим?
А, сейчас, подожди.
Так, а хто забиває? А хто забив вас? Так, ну що ж, поки ми з'ясовували, кому все ж таки було фол. Записано у пасив, фол в пасив Аванті все-таки. Аванті якраз відкриває рахунок і підтверджує, що ця команда буде битися навіть проти фаворита. Зараз Павлик штовхає у спину свого суперника. Порушення правил з боку Павлика, який у спину підштовхнув Вадима Чернатого. А, до речі, хто забив у складі Аванті, це зробив 21-й номер Антон Проценко. На п'ятій хвилині вдається Аванті відкрити рахунок. Доволі швидко, в принципі, як це було і в попередньому матчі проти Олімпа. Так, і давайте все-таки зі стартовим протоколом Аванті теж познайомимося. Ми дещо відволіклися від таких формальностей. Отже, Аванті. У запасі є ще один голкіпер, 99-й номер Владислав Опанько. Далі польові гравці: 23-й Сергій Бондаровський, 4-й Петро Зарецький, 77-й Лев Корнілов, номер 11 Максим Поляков, 21-й Антон Проценко і номер 14 Вадим Черната. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І ось тепер маємо змогу зосередитися безпосередньо на грі. По одному фолу було зафіксовано з боку кожної з команд. І поки що Аванті лідирує 1-0. Ось до слова про те, що сіро-чорні, навіть попри статус андердога в цій парі, все одно бій дадуть своєму супернику.
Зокрема, якщо говорити про ситуацію в турнірній таблиці, у Стимула 21 бал після 10 зіграних матчів, це п'ята сходинка в турнірній таблиці. Аванті натомість перебуває на 12-й позиції і має 11 очок після 11 зіграних матчів. Стосовно конкурентів Стимула, деякі з них, до речі, сьогодні вже зіграли. Авангард Київ переміг Сіндікейт з рахунком 3-1 і тепер має 25 очок після 12 зіграних матчів. До речі, саме Авангард у попередньому турі Стимул зумів перемогти з рахунком 7-2. Файна Тім та ДТЕК у центральному матчі туру сильнішого не виявили. Нічия 2-2. Результат, який не задовольнив жодну з команд, а тільки зіграв на руку конкурентам, зокрема Стимулу. Ну а Шевроле натомість знову не переміг. Шевроле спромігся тільки відігратися проти Фортрес. У тому матчі теж була зафіксована нічия 3-3. Шевроле, відповідно, має всього 19 очок після 11 зіграних матчів після чергової втрати залікових балів. Загалом, як виглядає верхня частина турнірної таблиці в контексті боротьби за медалі, Авангард Київ. Одноосібна перша сходинка після сьогоднішньої перемоги над Синдикатом, 25 очок після 12 зіграних матчів. Олімп на 1 бал відстає, 24 очки після 12 зіграних матчів. Далі Джокер має 22 бали. Файна Тім теж має 22 бали після сьогоднішньої нічиєї, і Стимул має 21 пункт. Але Файна сьогодні провела вже свій 11-й матч, а Джокер та Стимул зіграли поки що всього лише по 10 поєдинків, а це означає, що і Джокер, і Стимул за втраченими очками, в принципі, випереджають навіть лідерів Авангард та Олімп. Але, звісно, що ось ці матчі в запасі, які залишаються, ще потрібно виграти. Стимул, до речі, навіть за чемпіонство може боротися. Останнім часом команда відверто додала в плані результатів. 3 перемоги поспіль вдалося здобути Стимулу. Але сьогодні помаранчево-чорні стикаються із величезними труднощами у матчі з Аванті. Шевроле, відповідно, знаходиться нижче в турнірній таблиці. Шевроле та ДТЕК мають після сьогоднішніх нічиїх по 19 очок після 11 зіграних матчів. Ну і, власне, ці команди після сьогоднішніх втрат фактично вибувають із реальної боротьби за медалі. Теоретичні шанси у них ще залишаються, але на практиці, звісно ж, важко їм буде продовжити боротьбу за п'єдестал пошани. А зараз ще один момент. Павлик! Павлик пробиває на місці. Ружицький. Підбір за Вихрестюком. І неточний удар. Помаранчево-чорні тиснуть. І, в принципі, от мені характер цього поєдинку, стилістика матчу дуже нагадує попередній поєдинок, який ми з вами спостерігали в дивізіоні Урбан А.
Коли Фортрес теж на морально-вольових навіть у статусі андердога нав'язав конкуренцію Шевроле, і Шевроле в підсумку вдалося тільки нічию вирвати. Щоправда, одного балу, звісно ж, блакитно-чорним не вистачило для продовження боротьби за медалі. У Стимула ситуація краща, ніж у Шевроле перед початком цього туру, але Стимулу теж не бажано втрачати очки. А власне, достатньо часу ще залишається у помаранчево-чорних. Мгламян зараз пробиває рикошет від суперника. Кутовий буде на користь номінальних господарів. Марчук. Марчук, передача не проходить на Вихрестюка. Ще один стандарт на користь помаранчево-чорних. У цьому турі загалом в дивізіоні Урбан А, як ми згадували, фаворити зустрічаються з андердогами. Команди-претенденти на медалі протистоять колективам з нижньої частини таблиці, тому, здавалося би, в усіх цих парах фаворити повинні забирати своє. Фаворити, які мають турнірні завдання перед собою. Але, знову ж таки, приклад Фортрес та Шевроле уже натякає на те, що андердоги точно даватимуть бій, можливо, навіть ось такі погодні умови, така палюча, аномальна спека, яка спостерігається в Україні цього тижня. Можливо, вона дещо вирівнює шанси фаворитам якось за таких погодних умов важко підтверджувати свій клас, свою перевагу в майстерності. Можливо, справді за такої спеки легше оборонятися, хоча, не знаю, здавалося би, за такої спеки важко зберігати концентрацію, діяти без м'яча в обороні, але поки що, як показує досвід цього туру, андердоги дійсно мають шанси. Можливо, в наступних поєдинках ця тенденція не виправдає себе. У будь-якому разі про решту матчів цього туру в дивізіоні Урбан А ми ще обов'язково поговоримо. Зокрема, і про поєдинки конкурентів Стимула у боротьбі за медалі. Зараз атака від Аванті. Удар відбувається, і Ганчук рятує після удару Петра Зарецького. Хороший шанс в Аванті, щоб подвоїти свою перевагу в рахунку. У нас, до речі, на другому полі стартувала програма вже заключного туру цього сезону у новій лізі Street Football Challenge Kyiv. Зараз перехоплення. Вихід 2 в 0. Ось це та контратака. Марчук має забивати, віддає на Вихрестюка, і той не забиває. Господи, який момент марнують помаранчево-чорні. Зараз ще один удар. Заблоковано удар Павлика. Створюють вдосталь моментів номінальні господарі, але поки що не вдається пробити Дениса Ружицького. Ружицький, як і його колега по амплуа Опенько, у попередньому турі проти Олімпа теж здійснили силу-силенну сейвів і стали одними із співавторів тієї сенсаційної перемоги.
Так, стосовно паралельного матчу на другому полі, там зустрічаються Кім Тім та SD. У новій лізі Street Football Challenge Kyiv уже відомий чемпіон достроково. Чемпіонський титул собі гарантували представники Freedom. Підопічні Максима Літвінова виграли всі матчі цього сезону в новій лізі з загальним результатом 49-5, що зайвий раз демонструє їхнє домінування в тому дивізіоні. Віце-чемпіонами вже стали представники Кім Тім. Вони якраз, в принципі, вже без будь-якої мотивації проводять матч проти SD. А от для SD якраз цей поєдинок має ще турнірне значення. SD та Керхер Бінотело ведуть заочну боротьбу за бронзові медалі. Керхер Бінотел натомість наступним вийде на друге поле і зіграє проти Арсенала. Це стосовно паралельних матчів на другому полі. Власне, єдина інтрига, яка перед заключним туром залишається в новій лізі, це якраз хто стане володарем бронзового комплекту нагород. Ну а також ще одна інтрига. Чи вдасться Фрідом завершити сезон з ідеальним 100% показником набраних балів, і чи не буде зафіксовано жодної нічиєї за весь сезон у новій лізі Street Football Challenge Kyiv. До останнього туру не було зафіксовано жодної мирової, можливо, і сьогодні теж обійдеться там без нічиїх. Ось такі ще додаткові інтриги можна виділити перед останнім туром, який сьогодні на другому полі розгортається у новій лізі Street Football Challenge Kyiv. Зараз пробиває Марчук з розвороту, Ружицький спокійно забирає м'яч до рук. Марчук. Марчук пробиває повз ворота. І тим часом пауза у нашому поєдинку за 5,5 хвилин до завершення першої половини. Тайм-аут бере Аванті. Все, світла вже немає.
Да. Не, оно есть, видишь, табло питает, но не отключили нас. Я написал Владу, что он вообще отрубил комп и оставил только табло и вторую камеру. Потому что там вообще все
Команди повертаються до гри. Перший тайм наближається до свого завершення. Стимул Аванті. Рахунок доволі несподіваний. Аванті веде 1-0 завдяки голу Антона Проценка ще на 5-й хвилині. Стимул створює вдосталь небезпеки, але поки що ніяк не вдається пробити Дениса Ружицького.
Макс, Макс, не ближняя, дальняя.
Вихрестюк. Мандзюк у центр. Неточний пас. Ще одна можливість для контратаки у сіро-чорних, але Черната та Поляков у цій ситуації не порозумілися. Кошак. Мандзюк. Марчук. Проти Марчука щільно грає Бондаровський. Марчук знову намагається розхитати суперника і знаходить таки можливість для удару з правої. Але в площину воріт не влучає. А зараз вдається Чернаті зачепитися. Черната падає на рівному місці без будь-якої допомоги суперника. Марчук. Марчук! І знову буде стандарт. Кутовий на користь Стимула. Черговий стандарт на користь помаранчево-чорних. Удар Вихрестюка, але м'яч не лягає ось так смачно на ногу, як того хотів би. 30-й номер у складі Стимула. Ганчук.
Так я и скажу сейчас. Я жду.
Кошак. В простій ситуації припускається помилки.
2-2, что 2-2? Один ниже еще. Один ниже.
Невдала передача у виконанні гравця Аванті.
Иди, иди, Лёв.
Але час продовжує спливати. Рахунок 1-0 після першого тайму цілком влаштовує Аванті. Порушення правил з боку Аванті.
Стоп, давай, стоп, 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 назад. Чуть назад. Да нет, сюда, там уже пробежал еще.
Другий фол у пасиві сіро-чорних.
Тох, вон игрок. Серый уже, серый.
Мгламян. Розіграш через Вихрестюка не пройшов. Але з м'ячем залишатиметься Стимул. Марчук.
Право, Лева, страхуй. Лева.
Марчук. Марчук намагається на себе брати ініціативу і зараз дуже неприємний рикошет від Проценка. Мені здається, що м'яч навіть в ворота не летів після удару з лівої від Артема Марчука. Але ось така гра від Антона Проценка повністю змінила траєкторію польоту м'яча, повністю дезорієнтувала Дениса Ружицького. Тому, в принципі, можна було би навіть записати це як автогол Антона Проценка, але давайте все ж таки, давайте на Артема Марчука запишемо це взяття воріт. 1-1 у нашому матчі. Стимул завдання мінімум на перший тайм виконує. Команда все-таки відігрується. Артем Марчук забиває черговий уже 31-й гол у нинішньому сезоні. І незабаром ще остання хвилина чистого часу розпочнеться. Марчук ще один удар. От під праву не пускають його захисники Аванті, вже звикли вони до таких трюків. Тепер під ліву почав перекладати Марчук. І це починає приносити результат. Гол вдалося забити, плюс попередня атака з небезпечним ударом з гострого кута від Артема Марчука. Втримати мінімальний гандикап Аванті не вдалося, але зараз можна ще забивати, але Марчук уже в захисті відпрацьовує. Зарецький зіграв на Бондаровського. Зарецький. Вперед, безадресне закидання і ще приблизно 30 секунд до перерви залишається. Ружицький. Ружицький до м'яча не дістається, буде кутовий на користь помаранчево-чорних. 27 секунд ще залишається в їхньому розпорядженні.
Павлик. Удар з дальньої дистанції перед собою Ружицький. Можна навіть сказати, не перед собою, в бік. От правильно, по голкіперськи все робив Ружицький, але от не пощастило, що саме в бік Вардана Мгламяна переправляв м'яч Ружицький. Той міг зіграти на добиванні, але, здається, сам не очікував такого подарунку долі. Тривають останні секунди, і чи встигне Стимул провести ще одну атаку? Менше 10 секунд залишається. Марчук. Павлик намагався повернути на Марчука. Удар потрібен. Але на цьому все. Час вичерпано у першому таймі. Отож, нічия 1-1 після першої половини.